Всім доброго дня! Пропоную вашій увазі нову ріжучу гарнітуру від фірми Oregon PowerSharp. Значить, хочу зараз показати вам установку цієї гарнітури на бензопилу. Потім ми подивимося, як вона пиляє в роботі її. Так. Прошу звернути увагу. Гарнітура складається з чотирьох компонентів. Шина, заточне, ланцюг. Ланцюг, форма зуба ланцюга у нас особлива. Тобто, любий ланцюг на заточку при, ну, надівати на цю шину і затачувати не можемо. Тільки ланцюг, який йде в наборі від PowerSharp. Тут є, ще його називають золотий зуб, можемо наглядно побачити, це золотий зуб. Також є додаткові віброгасящі звенья, які зменшують вібрацію ланцюга і додають е, різу, е, тобто зменшують шкідливий вплив на оператора бензопили. Е, також звернути увагу, прошу вас, що цей ланцюг, він е, скоріше ріже обичного ланцюга. Зараз я хочу показати установку цієї гарнітури на бензопилу Echo триста п'ятдесят два. Знімаємо нашу стару шину, надіваємо ланцюг машини PowerSharp. Обов'язково встановлюємо ріжучу гарнітуру, як радить виробник, чорною стороною до кришки ланцюгового колеса. Трошки відпустимо наше натяжне.
Як бачимо, встановлюється воно дуже просто, без всяких зусиль. Піджимаємо гайки ланцюгової кришки, дивимося на натяжку. Все, бензопила для роботи з новою ріжучою гарнітурою від Oregon готова.